Всім привіт, друзі, з вами Lemok. Сьогодні буде відкриття коробочок. Назбирав я 27, відкрив я, ну, записував відос, відкрив я одну, і в мене, як завжди, зависло, тому перезаписую знову. Що мені випало? Випало, як завжди, 3 дня према, так як не було према. Чомусь літачки в такий момент зависають. Не знаю, з чим це зв'язано, можливо, колись таки до цього багу доберуться і його все ж таки пофіксять. Стосовно коробочок, сьогодні можна ще заробити дві коробочки, але задача дуже важка, 250 тисяч персональних очків потрібно набити. Ну як важка, вона просто по часу довга, тобто набити можна на будь-яких типах техніки, рівнях, але, ну, 250 тисяч це забагато, тому без мене. Мав я 8600 золота і 1 270 000 приблизно вільного досвіду. Отже, давайте відкривати всі коробочки, що є, і будемо дивитися, <clears throat> що, власне, буде випадати. Так, 250 золота поки що випало. 5000 чистого досвіду. Далі. 1000 золота. Чому я сьогодні вирішив відкривати? Тому що моєму другому випало 1000 і <clears throat> мені випало 1000 теж. <clears throat> Так, вибачаюсь, щось в горлі защемило, тому от непогано. Це вже непогано. 1000 золота, це прям бомбезно. Є така штука у літачках, коротше, 200 золота, що коли в когось випадає там, наприклад, якась літачки, і у вас є такі самі коробочки, то є дуже велика вірогідність, що у вас воно випаде так само. Тому я вирішив, якщо хлопцеві, до речі, Вася, привіт, якщо хлопцям випадає по 1000 золота, відповідно, і мені є шанс випасти. При тому у мене доволі велика кількість коробочок, тому от маємо те, що маємо. 7 днів према. Взагалі не потрібно, 250 золота, чудово, чудово, чудово. Надалі я очікую в літачках на зимові віражі, для того, щоб проходити і отримувати чудові нагороди, в тому числі золото, і також вільний досвід ніколи не буде зайвим. Так, далі. 2500. Ну, от вільного досвіду непогано так випадає. 250 золота, чудово. Чудово, чудово, чудово. 5000. Взагалі чудово. Фармимо вільний досвід. <laughs> Це такий лайфхак, як фармити вільний досвід і потім тратити його в танках. Тому що в танках він більше, звичайно, таки потрібен. Так, далі. 200 золота. Чудово.
200 золота. Дальше. 5000 чистого досвіду. Ну, я завжди кажу чистого, вільного досвіду. Це правильніше. Досвіду, звичайно, випадає непогано так. Коробочки в мене ще з так званого режиму серце Грифона, за який можна було заробити 4000 золота. І от такі от коробочки можна отримати було максимум 160. Так як я проходив ці задачі на двох аккаунтах, відповідно, в мене не була можливість заробляти на одному аккаунті там багато коробочок. Тому от маємо те, що маємо. Якби на одному, то вийшло би доволі таки значна сума в золоті, я гадаю. 3 дня према. Так, 3 дня према і золота, напевно, не буде, так? Ні, буде 200 золота. Чудово. Мені прям сподобалося. Так, дивимося зараз по наших ресурсах. І того маємо приблизно 40 тисяч вільного досвіду. І маємо, було 9800. І зараз маємо 12400. Ну, в принципі, так непогано, непогано за таку кількість. Ну, пощастило те, що нам випало 1000 золота. Це прям дуже пощастило. От, я вважаю, що це непогано. Слухайте, це виходить у нас скільки? 2600 золота виходить. За 27 коробочок. Дуже даже солідно, як на цей аккаунт. Отже, очікуємо, як я вже казав, зимові віражі. Минулого року за цей от режим можна було отримати такий от чудовий прем, який ви бачите в себе на екранах. Це П-61. Я б його назвав БЗ-176, але тільки у літачках, тому що на своєму рівні це дуже і дуже офігезний апарат. Який літачок буде доступний для безкоштовного отримання за цей сезон зимових віражів, я поки що не знаю, такої інформації немає, але очікуємо. Я вже трошки підготувався, у мене вже є і восьмі рівні. Але так як на зимових віражах можна проходити і на других рівнях задачі, ну, я думаю, що можна буде, як і в минулого року, то, відповідно, рекомендував би вам грати на такій техніці, як І5 ШКАС, XP31, це якщо у вас є вони. XP31 можна отримати за підключення до Steam. Відео є на каналі, як підключити і отримати безкоштовно цей от літачок і ще там декілька коробочок, з яких можна випасти там від 750 голди і більше. А з прокачуваних рекомендую АО-192 і також його аналог там, наприклад, на інших рівнях. Але все ж таки це, от, скажімо, імба на другому рівні серед літачків. І також третій рівень його також непоганий, тому що я гадаю, що там буде знову задача набити по 8000 очків. Відповідно, на других рівнях це робити набагато легше. Такі от справи. Очікуємо офіційну інформацію. Як тільки вийде, відео з'явиться на каналі про зимові віражі. Отже, такі от справи. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!